Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити по поводу того, чим підкармлювати бджілок: пилком або все ж таки додавати банан. В чому різниця, які плюси і які мінуси? І що ви можете очікувати від того, коли ми даємо або банан, або підкармлюємо тільки або канді з пилком. Я буду розповідати відносно свого досвіду, який я отримала, коли давала банан, і відносно цього можу поділитися своїми враженнями і дати інформацію відносно того, як впливає на бджіл додатково банан, коли ми даємо, або коли підкармлюємо одною сумішю, тобто канді, який я готую самостійно, це пилок разом з медом. Коли ми даємо пилок, тобто канді з пилком, натуральним пилком, який збирають бджілки, а як я його готую, ви можете подивитись в інших відео, але можу сказати, що я мелю, роблю дрібний пилок, додаю мед і перемішую, але я можу додати додатково ще інгредієнти, які допомагають мені зробити канді. Не обов'язково його робити з цукровою пудрою, можна канді зробити просто мед з пилком. Що таке пилок? Пилок – це натуральний білковий продукт, який бджоли збирають, і він для них рідний, розумієте? Тобто бджоли не їдять м'ясо, вони не їдять якісь білкові продукти інородні. Так, вони їдять білок сухий, або можна додати їм сою, так вони беруть, можна додати сухе молоко, вони його беруть, але це вже для них не так природньо, як для них природній і рідний пилок, який вони збирають самостійно для свого розвитку. Тобто, якщо в них це додано природою збирати і на цьому вирощувати своє покоління наступне, то це найкращий продукт для того, щоб бджілки росли і розвивались. І для цього зібрані максимально ті мікроелементи і корисні речовини, які потрібні для гарного зростання в тому балансі, який закладений в цей пилок. І цей баланс заклали самі бджолки для зростання їх покоління, а також для самостійного гарного самопочуття. І цей баланс, що pH, і що баланс мікроелементів, бджоли самі коригують і підбирають для того, щоб збалансувати самостійно цей білковий продукт, якісний білковий продукт для самостійного харчування і їх розплоду. Тепер давайте поговоримо про банан. Якщо ми звернемо увагу, то банан бджола самостійно, вона шкурку не прокусить і вона її не їсть, тому що у нас банани не проростають. Може, в Африці і десь в Китаї бджоли їдять банани, прогризають шкурку, але самостійно вони це не роблять. По-перше. По-друге, якщо і прогризають, то такими властивостями мають більш оси. Вони їдять виноград, вони їдять банани, вони їдять такі солодкі-солодкі фрукти. І якщо ви побачите, то на ягідах або деревах ми зустрінемо більше не бджіл, а ос. Розумієте? А це зовсім різні істоти, які поглинають банани. І ос, вони оси, вони жалять, так, вони агресивні. І чомусь, якщо вони поїдають ці фрукти і ці плоди, то вони і для цього і розташовані, розумієте? Тобто вони якимсь чином взаємодіють, і їх стан, і речовини, які вони поїдають, воно і перетравлюється, і гармонія, розумієте? І давайте тепер задамо питання, чи гармонійні банани з бджолами? Що я хочу відповісти відносно цього? Я зробила такий самий експеримент, як і багато бджолярів, і почула, основуясь на висновки науковців, і додала шматочок банана. На отводок я дала 1/4 частину очищеного банана, зрілого, але не перезрілого. І що я вам хочу сказати? По-перше, Так, бджоли банан стали брати. По-друге, так, я звернула увагу, що розплода було багато, але коли я дала банан, розплода збільшилась. Але я хочу сказати інше, що збільшилась і перша кількість замінної бджоли. І якщо збільшилась кількість бджоли, то і розплод викармлювати можна більше, то і матка буде сіяти розплоду більше, тому що бджоли вже стало більше, розумієте? Не від того, що ми дали банан, а від того, що бджоли стало більше, молодої бджоли, і вона може викармлювати вже не одну лічинку, а може викармлювати 2, 3, 4 лічинки. І від цього і розплода стало більше на рамках. Третій момент, на що я звернула увагу, що так, матку, мабуть, вони теж підкармлювали бананом, тому що матка набрала дуже-дуже гарно свої форми тіла. Але так само і лежало канді. Тобто, виходить те, що у мене бджоли підкармлювали матку і канді, де натуральний пилок з медом, і з медовим сиропом, який я показувала, як я його готую від тих рамок, де застарілий мед. І плюс малою кількістю бананів. Розумієте? Але що хочу сказати, що банана було 1/4 частина чищеного банана, а всього остального було багато. І тепер у мене питання, чи так повлияв банан, чи може це дійсно більше повлияла підкормка, саме пилкова підкормка і сироп, медовий сироп і мед. Розумієте, якщо він є у вас в рамках і ви його доставляєте. Я думаю, що пилкова підкормка і мед далі більше результату, ніж дав банан. Що ще я замітила? Бджоли стали дуже агресивними, дуже агресивними, розумієте? Тобто така маленька кількість банану, вона надає бджолам агресії, що вони будуть на вас кидатися, вам не давати працювати в вулику. Тобто ви неділю не зможете нормально спілкуватися з вашими бджолами. На фоні того, коли ви даєте білкову підкормку, бджоли дуже гарно себе почувають. А давайте тепер розберемо, чому так стається. Що бджоли при пилковій підкормці дуже гарні, спокійні, гармонійні, добрі і нормально реагують на бджоляра, а при банані, коли ми його даємо, вони починають бути дуже-дуже-дуже агресивними. Дуже, ще раз наполягаю, дуже агресивними. На фоні того, що банан містить дуже багато корисних речовин, мікроелементів і вітамінів, в ньому є і радіаційні елементи, і це калій 40. І якщо ви розумієте, що цей інгредієнт є в банані, люди, хто це знав, хто не знав, тепер ви будете це знати, що цей інгредієнт так само впливає і на людей. Розумієте? І якщо людина потребляє дуже багато бананів, то і у неї внутрі організму накаплюється цей калій 40. Тобто будь-який продукт треба їсти збалансовано. Якщо бджола, вона чистоплотна і відчуває цей калій 40, розумієте, цю радіаційність, то вона теж може на це реагувати по-різному. Який стан від цього у бджоли, я не можу сказати, бо дослідження я не проводила. Але можу сказати, що на любий дисбаланс бджола реагує дуже активно. Ще один мікроелемент, який має банан, це тирамін. Розумієте, і він підвищує тиск, підвищує інсулін. І бджоли, вони дуже відчувають це, і тим самим вони будуть реагувати. Якщо буде підвищуватись у людини тиск, да, то вона що робить? Вона каже, ой, болить голова, або нервує, або їй погано, розумієте? Але ми бджолу не досліджували, і ми не можемо сказати, як впливає цей елемент на її стан, розумієте? Або підвищується у неї тиск, розумієте? Або якщо підвищується рівень інсуліну у неї теж, як у людини, наприклад, візьмемо порівняння, то і це, якщо у людини Інсулін буде вище, то вона падає в кому, розумієте? І вона може потеряти свідомість або навіть і вмерти, розумієте, якщо буде цукор дуже високий. Якщо це впливає так само і на бджолу, я кажу, ми досліджень не проводили, але якщо це буде так само впливати на бджолу, і в неї буде якесь різке підвищення інсуліну, то і бджола буде реагувати дуже нервово, або вона буде кидатись на людину, розумієте, тому що її буде все дратувати, або у неї буде поганий стан, розумієте, або навпаки, вона буде настільки заряджений в неї буде адреналін, розумієте, що їй треба буде навпаки вибросити оцю активність. І на кого вона цю активність буде випльоскувати? І в цей час підходить бджоляр. Що вона буде робити? Вона кинеться на бджоляря. Тому що, по-перше, в неї буде стан трошки, якщо тиск підвищується, взволнований, ще й буде активність, адреналін, який буде направлений на те, щоб захистити себе, матку і бджіл, які поряд з нею. Тому що вони одна за одну, як я кажу, дуже відповідальні. І тепер давайте ще на одне звернемо увагу. Від стану здоров'я, як може це вплинути на бджолу. Свого досвіду я вже розумію, коли ми їмо банан просто так, банан крепить, розумієте? І якщо у людини, і якщо у бджоли так само, банан скріпляє, бджола не може опорожнитись своєчасно, розумієте? І рекомендується банан їсти людині з водою одночасно, щоб банан поступав в їжу з водою і був рідше. Тому бджоли повинно бути достатньо води, це по-перше. І по-друге, що якщо у неї поряд немає води, то банан теж її буде спазмувати і кріпити. Якщо вона своєчасно не зможе опорожнитись, то і як у людини підіймається внутрішній тиск, розумієте, йдуть головні болі і дратування. І бджола так само може дратуватись на людину. І якщо це їй погіршує, то краще банан не давати. Далі, банан сприяє на те, що він формує і ще впливає на зменшування гарності потоку крові, розумієте, кровообміну. І якщо є якісь згустки і поганий кровообмін, то а що таке кров? Це і енергія, розумієте, да? І от якщо кровообмін у людини стає повільніше, то ви розумієте, що від цього або тиск падає, або тиск зростає. Але у бджоли кровообміну немає, да? Але є якісь свої стани. І якщо цей банан дає на якомусь рівні, на якомусь мікроелементі, дає стан заторможування, да, процесів внутрі її організму, якихось процесів, то ви розумієте, що це теж впливає на її позитивне самопочуття. І якщо людині дуже важливо кровообмін гарний, то бджолі так само важливо внутрішній позитивний стан і енергообмін внутрі свого організму. Тим паче, що енергообмін для бджоли дуже важливий. І коли кажуть, що бджола спить, так, це виглядає як спить, але я наблюдала за станом такої пчоли, і я бачила, що бджола уходить як в стан анабіозу, розумієте, вона як медитує. Вона медитує до 5 хвилин, розумієте, десь менше, десь більше. І я бачила, як вона відключає кожну свою клітину тіла, і в цей процес можна з бджолою робити все, що завгодно. Вона навіть не контролює, розумієте, що навколо, вона відключається. І це стан енергії, коли вона поповнює свою енергію для того, щоб у неї були сили. Розумієте, як і людина, вона енергетично поповнює свою енергію. Так і надалі, із-за того, що вона живе дуже короткий період часу, бджола цю енергію розходує на те, щоб збирати нектар і збирати пилок. Розумієте? І формувати порядок в гнізді, де розташована вся сім'я до якої вона відноситься. Я думаю, що дуже гарно вам розповіла відносно своїх думок бананів і пилку, меду. А рішення прийняти вам, що ви вибираєте і що дійсно для бджіл гарніше. Для себе я висновок зробила, що банан я більше давати перестану.